Я реально офігів, коли ми отримали ці черевики, і я трішки познайомився з деталями. І це не просто клікбейт на початку відео, що ви додивилися його до кінця. Тут вам і Gore-Tex, і Vibram, і Cordura, і колаб з брендом aime leon dore. А що як крім цього я скажу, що деякі розміри ось цих черевик доступні за ціною шістдесят три долари. Ні в року так, правда? Давайте розбиратись. Значить, перед вами моделька New Balance Rainier. І перші такі черевики вийшли ще у далекому вісімдесят другому році. У той час все взуття для хайкінгу було досить важким. І відомий альпініст Луї Віттекер скооперувався з брендом New Balance, верніше надав ідеї для того, щоб вони випустили щось міцне, щось хороше, але не настільки важке. New Balance розробили, ну і в подальшому випустили ось такі Rainier. І знаєте що? Вже через два роки, в вісімдесят четвертому році, пан Луї піднявся на Еверест в ось цих кросівках, причому з найнебезпечнішої північної сторони. Дизайн з того часу практично не змінився, і черевики виглядають, ну, практично так само. Комусь такий дизайн може не подобатися, але особисто мені така естетика черевиків минулого століття дуже заходить. Хоча, з іншої сторони, тут немає чогось такого застарілого. Візьмемо для прикладу популярні The North Face Back to Berkeley або черевики інших брендів, і силуети дуже-дуже схожі. Інформація про те, коли останнього разу випускали ось цю модельку до минулорічного дропу, відсутня, але думаю, років десять їх на ринку точно не було. От у дві тисячі двадцять другому році модельку повертають в колабі з брендом aime leon dore у трьох різних кольорах, і ось це якраз один з тих трьох кольорів. Зараз у двадцять третьому році вийшло декілька дефолтних кольорів, декілька цікавих колабів і навіть низька версія ось таких черевиків. Тепер безпосередньо перейдемо до огляду. Значить, приходять черевики в ось такому боксі з грубого картону, зверху надпис New Balance aime leon dore, збоку надпис просто New Balance. Знизу вібрамівський такий зубатий, дуже агресивний протектор, який, в принципі, закриє вам і зимовий період. Єдине, що саме взуття, ну, по-перше, вони досить легкі, у розмірі дев'ять і п'ять сорок третьому ці черевики важать всього чотириста п'ятдесят грам, але при тому всьому вони і тонкі, тому знову ж таки на зиму підійдуть, але тільки під хороший термоносок. До речі, на eBay зараз продається оригінальна пара вісімдесятих років, ви можете зацінити її стан і особливо зацініть протектор. Як бачите, за такий довгий період часу, зрозуміло, що їх там не капець як часто юзали, але тим не менше з самим протектором і зі самим взуттям, в принципі, нічого не сталося. Не факт, звісно, що якість ось цих відповідає якості тих вісімдесятих років, але тим не менше за самою назвою технологій, там Vibram, Gore-Tex і Cordura, йде не тільки енна кількість доларів плюс до ціни, але і якась гарантія якості. Проміжна підошва, мідсол, тобто те, що знаходиться між самим кросівком і протектором, це така досить тверда піна. Та, це Не зовсім кросівки, ну але в той же час і не якісь резинові чоботи, тому, думаю, в принципі, ходити буде досить комфортно. Також зверніть увагу на резиновий захисний носок в передній частині, та, щоб ви не обували собі якраз носки. Основа верху, ось це все світленьке, що ви бачите, умовно назвемо замшою. Та, це є спилок, не верхній преміальний шар великої рогатої худоби. Хто, до речі, не бачив відео, з чого роблять кросівки, зайдіть, подивіться, буде цікаво, ну, я думаю, і корисно. Але, тим не менше, він досить якісний, з такою мінімальною довжиною самих ворсинок. Ну, в принципі, це колаб, тому як-не-як, а матеріали тут використовуються відповідні. Ну і, звісно, осінню чи зимою без додаткових засобів захисту тут не обійтися, тому що вкатати ось цей світленький спилозамш можна дуже і дуже швидко. До речі, осінню сто відсотків вийде відос про догляд за взуттям, за ось такою світленькою замшею, тому що багато людей люблять таке носити, але не знають, як за цим доглядати. Навіть проведемо певні тести, тому хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, буде корисно. Щодо ось цих сливових текстильних вставок в передній частині найбільше, ну і ось тут декілька елементів збоку, то це якраз є матеріал кордура. Хто досі не знає, кордура – це така цупка нейлонова тканина, яку колись ще розробили для армійських задач, а тепер вона використовується просто в цивільному житті для пошиття одягу, аксесуарів, ну і в даному випадку взуття. Який плюс використання кордури, для прикладу, в ось цих черевиках? Якщо ви десь зацепите там гілку чи цвяхом ось цю передню частину, то вона так просто не порветься. Плюс, що важливіше, як на мене, це використання кордури саме ось тут в передній частині, де якраз відбувається згин і де з часом будуть утворюватися заломи. Не скажу, що тут їх зовсім не буде, але, по-перше, вони будуть не настільки помітні, плюс проживуть набагато довше. Що ще по деталях? Значить, по сторонах присутній такий витиснений логотип New Balance, шнурки класичні, такої прямокутної форми, плюс в комплекті йдуть ще додаткові дві пари шнурків. Фурнітура якісна, металічна, з нею точно ніяких проблем не буде. Єдине, на що раджу звернути увагу, язичок тут йде дуже тоненький. По суті, він складається з верхнього ось цього шару кордури, і знизу це вже йде гортексівський носок. Якби шнурки тут були інші, для прикладу там круглої форми, то це би могло створювати певний дискомфорт, особливо тим, хто любить зав'язувати шнурки так досить міцно. А так, в принципі, вони тут прямокутної форми і досить рівненько лягають на язичок, тому, думаю, ніякого дискомфорту виникати не буде. У верхній п'яточній частині ззовні та зсередини присутні такі шкіряні вставки, причому сама шкіра відрізняється не тільки по кольору, а й по структурі. Зовні вона така тверда і міцна, зсередини коричнева, дуже така м'ягенька і приємна. Тому, думаю, носити їх буде комфортно. Ну і також ось цей маленький значечок Gore-Tex, що означає, всередині цього взуття йде Носочок з мембрани Gore-Tex, завдяки чому взуття не пропускає вологу, але при цьому дихає. Зверну вашу увагу, що сам Gore-Tex йде десь по ось цю верхню частину. Це означає, що ось так ви можете залазити спокійно кудись в калюжі, і взуття у вас не промокне. Всередині устілка максимально стандартна, без додаткових засобів підтримки, зверху шар з тканини, ну і знизу це піноматеріал. Що скажу у висновках? Я вже поставив ставочку на ось цю пару, тільки у своєму розмірі на StockX, щоб купити їх дешевше. Але взагалі станом на зараз варіантів рейнірів багато. Це і різні кольори, це і різні матеріали. Для прикладу, є там варіанти зі шкіри, є варіанти, для прикладу, без гортексу, ну і, як я вже згадував, навіть низькі версії ось цих черевиків. Суб'єктивно, як на мене, це найкраща пара черевиків, яка є від бренду New Balance. Є ще, звісно, дуже популярні в Україні сімсот п'ятдесят четверті, але чесно, зараз я вже не знаю, хто їх досі може купувати, тому що, м'яко кажучи, виглядають вони негарно. А тут, як на мене, стримані стильні черевики та ще й з купою технологій. До речі, рітейл цієї пари, тобто скільки вони коштували, для прикладу, там на офіційному сайті ен бі в Штатах, двісті баксів. І це, напевне, єдиний колаб бренду aime leon dore і New Balance, який настільки не зайшов, що деякі розміри на ресейл площадках коштують там шістдесят-сімдесят доларів. І причому, знаєте, воно якось так хвилями йде, тобто появляються розміри там супер дешеві, їх розбирають, ціна тоді росте. Тоді десь знову видно, на стоки їх завозять, чи люди десь закупляють їх на стоки, знову виставляють на ресейл площадки, знову їх розбирають. Тому раджу користатися моментом, або ця, або інша пара, думаю, можна знайти набагато дешевше, чим початковий їхній прайс. Як то кажуть, готуйте лижі літом. З вами був Макс, канал лішоп, і на огляді були New Balance Rainier. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!